Вітаю, друзі! Сьогодні 29 грудня. З вами знову Валерій Клочок. Грузія фактично потрапила під окупацію Росії і не в воєнний спосіб. Там новий проросійський антизахідний президент, а чинна президентка Соломе Зорбашвілі, яка обіцяла битися до кінця, стояти за опозицію. Сказала все, я йду. І забирає з собою легітимність. І Дональд Трамп дещо став м'якший і обережніший у своїх обіцянках. каже, все, все виконаємо, але колись потім. А те, що я говорив, то все було передвиборчою риторикою. Давайте про це зараз все по порядку. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео своїм друзям і знайомим. Прошу вас дуже проявити активність під відео. Суттєво знову зрізані покази наших відео, тобто менше пропозицій на Ютуб-платформі. Цих матеріалів, які ми з вами готуємо. Тому ви знаєте, що робити: коментар, подобайка, підписка, відписка, шери. всі дії вітаються, і це суттєво піднімає активність нашого каналу. Отже, друзі, давайте тепер по суті, що ж там відбулося в Рузі сьогодні вранці. Президентка Грузії Селеме Зарубішвілі виступила з промовою перед мітингувальниками, які прийшли під її резиденцію. Вчора вечора вона сказала: Я тут заночую, вранці приходьте, і ми з вами продовжимо боротися. В цей же день, 29 грудня, у парламенті Грузії відбулася інавгурація шостого президента Грузії Михайла Кавалашвілі. Його вперше там обирали в парламенті, не загальнонаціональними виборами. І під час інавгурації він подякував. Бідзіні Іванішвілі в той момент, коли був увімкнутий мікрофон, але він про це не знав. І цей факап потрапив сьогодні у соціальні мережі. Його активно обговорюють. Ну іванішвілі навіть засміявся, каже: Окей, у мене знову свій президент. Чому знову? Тому що Саломе Зробішвілі свого часу також була приведена до влади за рахунок цього олігарха, який тримає там проросійську владу. Але останнім часом риторика Саломе Зробішвілі була доволі привабливою. Проєвропейською, і вона підтримувала опозицію. Але сьогодні сказала, що все, вона йде з посади, хоча обіцяла цього не робити. Я більш ніж переконаний, що багато протестувальників були розчаровані саме такою позицією Соломез Робішвілі, Але, ймовірно, за все, її просто дотисли. Або ти підеш сама, або ми тебе посадимо разом із. Михаїлом Саекашвілі, який нині перебуває там у в'язниці, і навряд чи ти звідти вийдеш. Зважаючи на свій поважний вік, швидше за все, Соломе Зарбішвілі вирішила, що вона краще полетить на інавгурацію до Дональда Трампа. Запрошення вона вже отримала, аніж буде гнити у в'язниці. Направду, так друзі, є така реалія, і це означає, що справді проросійська влада в Грузії вона дотисла ситуацію, і Грузія потрапила під окупацію Путіна. І без війни, за великим рахунком, хоча у 2008 році війна там була. Відбулися акції протесту після цього дійства на центральних вулицях Тбілісі. окремих протестувальників затримали. Вони ходили з червоними картками, показували колишньому футболісту, а нині президенту Грузії ці картки і говорили, що він незаконний, нелегітимний, а країни. Північної Європи навіть зробили спільну заяву про те, що в Грузії треба провести знову вибори. Але це все таке, знаєте, струшування повітря, не більше. Балтія, Швеція, Данія, Ісландія, Норвегія та Фінляндія закликали грузинську владу припинити насильство щодо протестувальників і розглянути можливість проведення нових виборів. Розглянули, не проведуть. Вибачайте за іронію, але шкода, що в Грузії не відбулася революція. Там віддали владу проросійським Олігархам, проросійським політичним силам, які будуть активно підтримувати і реалізовувати в цій країні політику кремлівського путінського режиму. Що буде далі? Будемо дивитися, можливо, захід з Хаменеці все ж таки зможе зорганізувати опозицію до більш радикальних діл для того, щоб вони справді повалили проросійську владу. Тим часом конфлікт між маском і Трампом то продовжується, то він робиться гучнішим, то він притихає. І Трамп іде на вимоги Маска, він виконує їх. Я вчора вам розповідав про те, що Маск посварився з низкою ультраправих республіканців, які виступали за скасування віз h 1 b Це візи, які передбачені для того, щоб іноземці могли, користуючись ними, влаштовуватись на роботу. За часів першої своєї каденції Дональд Трамп виступав категорично проти цих віз. Ну і тому низка. Прихильників Трампа у республіканській партії також сказали, ніяких віз цих не буде, хоча маск наполягав на іншому. Він пропонував і критикував за це ультраправих республіканців, щоб ці візи залишили. Ну і сьогодні Дональд Трамп сказав, що він підтримує маска. Він заявив, що йому завжди подобалися візи H1B. завжди. Зверніть увагу під час першої каденції Вони йому не подобалися. Тепер завжди ну це в принципі в політиці і в тренді самого Трампа. І додав, що це чудова програма. Як буде далі? Що буде далі між Маском і Трампом? Я навіть не сумніваюся в тому, що скандали будуть продовжуватися, тому що Маск впливає на політику не лише в Сполучених Штатах Америки, а й далеко за її межами, навіть у Європі, в Німеччині. Про це я ще скажу. А тепер щодо послаблення риторики Трампа, видання ДХів пише, що Трамп став обережнішим у своїх... Уже промовах, і коли він каже про свої передвиборчі обіцянки, він натякає, ну, ситуація змінилась. ну звісно, змінилась. Про що саме власне пише Дехіл? Особливо нічого нового. Але ця публікація доволі показова, як і характеризує зараз політику Трампа. А от якою вона буде з 21 січня, де поділяться всі обіцянки Трампа? Я вам сьогодні у вранішньому відео розповідав про те, що речниця перехідної команди Трампа. Говорить і пояснює риторику Трампа стосовно його територіальних претензій на Гренландію, Панаму, Канаду і каже, ну це просто тиск на Росію та Китай. Хоча не всі республіканці з цим погоджуються. А от видання The Hill нагадує, що у недавньому інтерв'ю Мід Депрес Трамп сказав, що не може гарантувати, що тарифи не призведуть до підвищення споживчих цін. Мова йде саме про митну війну, яку Трамп обіцяє організувати для Китаю, Європи, Канади, Мексики, і інших країн, він суттєво буде підіймати мита, якщо не будуть виконувати його вимоги. І, звісно, це призведе до підвищення цін, тому що зменшуючи імпорт до країни, не встигаючи виробляти достатню кількість альтернативних товарів всередині країни, ти спровокуєш ріст цін. у будь-якому випадку. Та навіть якщо будеш завозити імпортні товари за завищеними митами. Хто за це заплатить кінцевий споживач? Ринкова економіка працює за такими ж самими правилами, як в Європі, в Україні, так само і Сполучених Штатах Америки. Далі пише Дехіл, в інтерв'ю журналу Time для отримання нагороди людина року. Він визнав, що важко знизити вартість продуктів, коли вони зросли. Так, ціни нині високі у Сполучених Штатах Америки, хоча деякі в порівнянні з українськими навіть і нижчі. Але кажу, ну як я їх можу знизити? Це вкрай складно, це тривалий процес. А на своїй першій прес-конференції після виборів у своєму маєтку Маралага в Палм Біч, штат Флорида, Трамп припустив, що припинити війну в Україні буде важче, ніж послабити напруженість на Близькому Сході. Але я думаю, що Трамп для цього буде багато робити. Втім, його ідеї завершення війни за 24 години навіть ним самим вже виглядає доволі примарно. Але активно ведуться переговори між командою Трампа і командою Путіна. Я вам сьогодні в ранішньому відео про це говорив. Лавров заявив, що 20 років мораторію на вступ України до НАТО замало, і миротворча місія Європи в Україні не може бути поки що. Це сказав Лавров у відповідь на пропозицію команди Трампа про завершення війни Росії проти України. Він це проартикулював, тобто, переговори між Вашингтоном і Москвою, друзі. Тривають. І нам вимальовують рамку, за якою ми повинні будемо завершувати російсько-українську війну. Звісно, ми свої вимоги висуваємо. Я не можу цього заперечити. І в такий спосіб Лавров сьогодні, піднімаючи ставки, шантажує команду Трампа. Говорить, що він не погоджується на це. Це Просто вже переговорний процес у публічній площині, що вказує на вагу Путіна, що з ним навіть спілкується сам Трамп. Можливо, поки що не особисто, але через свої команди і готується зустріч між цими двома лідерами. Ну скажу так, автократами на правду. Ну, один диктатор інший ще ним не став. Але Трамп, якщо буде виконувати всі свої передвиборчі обіцянки, то ним може дійсно стати. Поки що йому це не вдається. Втім, один із соратників Трампа стверджує, що новообраний президент не суперечить своїм обіцянкам під час виборчої кампанії, а радше відходить від рекламної риторики, яка є типовою для передвиборчих кампаній. Дійсно. Так і є політики, коли обіцяють виборцям щось, то вони просто обіцяють. Це не означає, що вони це будуть виконувати. Ну і Трамп вже не дуже буде перейматися саме політичними наслідками, якщо він не виконує ті обіцянки, які давав під час багатьох мітингів. Коли проводив виборчу кампанію на президентських виборах Сполучених Америки. він сам сказав, що він уже на наступний термін йти не може. Та й в принципі цей другий термін. Він за Конституцією Сполучених Штатів Америки більше не зможе бути президентом. Хоча ще не факт, що він добуде навіть цей термін, зважаючи на те, що Маск виношує все таки плани і він їх реалізовує впливати на політику Трампа, на роботу Трампа як президента, бо Маск став Фактично справді суверенною державою, маючи такі статки, він впливає на дуже багато країн. От зокрема, вибори в Німеччині. Ілон Маск опублікував статтю в німецькій газеті Welt m 100 у якій висловив підтримку ультраправій альтернативі для Німеччини. Це така партія в Німеччині, ви її певне добре знаєте. Це фактично неонацистська партія, яку звинувачували неодноразово в екстремізмі. І Маск говорить, що це сама класна партія потрібно за нею голосувати. Після цього редакторка розділу думок газети Єва Марій Кугель подала у відставку. Це гучний скандал у Німеччині, друзі, і це дуже важливо. А Маск говорить: я дуже багато проінвестував коштів у німецьку економіку, тому я маю право формувати там громадську думку. Але хто йому дав таке право? Ніхто не давав, звісно, це риторичне запитання. Він не має права впливати на громадську думку, особливо період виборів. Але він робить це свідомо. Хто його зупинить, я поки що не знаю. Його не може навіть зупинити Трамп. Маск назвав альтернативу для Німеччини останньою іскрою надії для Німеччини, виправдовуючи. Підтримку партії, яку часто звинувачують в екстремізмі, і він зазначив, що описувати цю партію як ультраправих некоректно, посилаючись ну тут, взагалі феєрична історія, на особисте життя лідерки партії Аліс Вайдель, яка має одностатевого партнера зі Шрі-Ланки. Називати цю партію ультраправою, каже Маск, це явно неправильно. Хіба це схоже на Гітлера? Ну Написав маску статті і вважає, що це супер аргумент. Ну окей, друзі. Мас також підтримав позиції цієї партії щодо енергетики, економіки та міграції. Заявивши, що вони відображають принципи успіху Тесла та SpaceX. Як бізнесмен він справді дуже успішний, але що стосується політики і його політичних заяв, вони, як на мене, є дуже небезпечними. За цим друзі буду слідкувати, поки що про маска і Трампа все. Але новини завтра будуть, я в цьому навіть не сумніваюся, зважаючи на інтенсивність публічної діяльності маска в усіх куточках світу без перебільшення. Чекаємо його заяв щодо. Росії. Ну, принаймні, міністр оборони Словаччини вже заявив буквально сьогодні у вечірньому інтерв'ю, що Україні доведеться відмовитися від території. Я тому і порівнюю такі заяви, маска і міністра оборони Словаччини, як не дуже адекватні, і як заяви, які свідчать про нерозуміння природи війни Росії проти України. Тепер давайте далі ще до однієї скандальної історії, про яку я вже говорив у попередньому відео, це знову телефонний дзвінок Путіна. Алієву на момент запису в ранішнього відео я ще не знав, хто ініціював другий телефонний дзвінок за два дні з Алієвим. Чи то Путін, чи це був безпосередньо президент Азербайджану? Дзвінок пов'язаний із авіакатастрофою, яка сталася буквально кілька днів тому, із азербайджанським літаком. Ви про це добре знаєте. Так от, Путін сам ініціював цей телефонний дзвінок. Про це повідомили у владі Азербайджану. Азербайджан посилив після цього дзвінка знову після цієї катастрофи правила перебування росіян в країні. Зокрема, термін безвізового перебування громадян Росії буде скорочено до 90 днів впродовж року. Правила почнуть діяти буквально за два дні з 1 січня. Аліїв під час телефонного дзвінка дуже був засмучений тим, що його хотіли надурити, і Росія приховувала справжні причини цієї авіатрощі. Алієв вимагає грошової компенсації від Путіна і публічних вибачень, і щоб той перебрав на себе відповідальність за цю катастрофу. Путін поки що це публічно не визнав, хоча попросив вибачення і Валієва, і взагалі усього Азербайджану. Це, друзі, абсолютно очевидний тиск сьогодні на Путіна. Якщо так буде продовжуватися, ну це буде круто. Але я вбачаю дещо інше в цій всій історії. Це от. Банальний примітивний торг і підвищення ставок для того, щоб отримати собі якусь вигоду у відносинах цих двох країн. Особливо псувати свої стосунки із Кремлем Баку не збирається. Це моя особиста позиція. Зверніть просто увагу на те, як діє із Кремлем Ердоган. Тут він торгує, а тут з ними воює. От точно така ситуація буде і у Алієва. Йому, до речі, є в кого повчитися. Ви знаєте, що Ердоган активно допомагає. А Ліїву в різних питаннях, в тому числі допомагав зброєю для того, щоб той повернув під свій контроль нагірний Карабах. І тепер ще до деяких цікавих новин, які стосуються відносин у трикутнику Туреччина, Росія та Сирія, Путін підписав сьогодні закон, що дозволяє вилучити організації Талібан. Та Хаят Тахрір Ашам -Аш це організація сирійська, і списку терористичних, створюючи правову основу для змін у відносинах з цими групуваннями. На думку російських воєнкорів, такі дії сприятимуть узаконенню відносин між цими країнами, рахуйте Росія, Афганістан та Сирія, і також буде серйозним стимулом для розвитку економічного зближення Росії з цими країнами, ну і з Талібаном, і в тому числі із Хаят Тахрір Ашамом. -Аш Своєю чергою лідер сьогодні в Сирії заявив про те в інтерв'ю БІБІСІ, що він відновлює переговори, і вони вже тривають із Москвою. І наголошує на тому, що Сирію та Росію пов'язували стратегічні відносини. Ми не можемо швидко покінчити з цим і хочемо розвивати наші спільні стратегічні інтереси в майбутньому. Але є один суттєвий момент. Буквально минулого тижня лідер Сирії. Ахмед Аль-Шара зустрічався із очільником закордонного відомства Туреччини. Я детально про це говорив зі своїм колегою Іваном Усом у себе на каналі відео зможете знайти. І вони обговорювали співпрацю між цими двома країнами. І Ердоган планує офіційний візит до Дамаску. Це також дуже показово на тлі того, що фактично військова операція з повалення режиму Башара Асада, який наближений був до Росії Башар Асад взагалі втік до Москви, була санкціонована Ердоганом. Ну, а тепер, друзі, відслідкуйте логічний зв'язок: Ердоган, Аль-Шара, Азербайджан, Баку Аліїв і Путін. Дуже цікава виходить така головоломочка, відповіді, на яку поки що немає, але за нею варто буде послідкувати. На цю хвилину, друзі, всі новини, ах да, ще не всі. Ще один момент: додав вам інформації про нову війну, яку розв'язав Талібан проти Пакистану. Каже, Пакистан їх дістав. Поки що вся інформація справді на цю хвилину, тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціну шану і не перемикайтесь. Все буде Україна!